Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 19 серпня 2025 року. Ну, у мене з'явилось 2-3 години вільного часу, і я вирішив їх провести в лісі. Походимо, подивимося, подихаємо свіжим повітрям. Ну, може, які грибочки ростуть. Якщо комусь цікаво такий формат, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І в нас з вами вже є перша знахідка. Ось такий краснючок нас чекає. Так, він дійсно гарний. Щойно ми відійшли від того місця. І знову в нас знахідка. Так, теж підосичник. А ну, поруч з ним. Ось такий ще. О. Вони чистенькі, гарні, то ми беремо їх собі. Так, а що тут у нас? У нас знову підосичник. Ось такий. Оп. Ну, такий він вже. Ну, я думаю, він буде чистий. Зараз перевіримо. У лісі зараз така тиша, ніби все вимерло. Навіть, ну, і комара не чуть, як пролітає, чи їх уже й немає. Минулого разу був, ну, вітер. Колихало так дерева. Щось у нього тут, я не знаю, ніжка така. Ну, ніби й нормальний. Візьмемо. Хто його знає, яке сьогодні буде в нас полювання. Побачимо. Тому беремо. Так, здається, знову у нас. Опа. Щось таке знайоме побачив. Ну, звісно, підосичник. Але я бачу, неподалік там його товариш стоїть. Ось.
Ух, який гарний. О, чекає, він тут на такому видному місці, як його ніхто не помітив. Мабуть, ніхто не ходив, ось стежка ось отак йде, а він ось дивно. Він абсолютно чистий. То беремо, звісно. О, ось так. А неподалік від нього іще один стоїть. Ну цей вже, цього вже такий якраз світліший, вже такий, бачите, жовтий він. Той був такий червоний, а цей. Але дивіться, він гарний. Ну, чистий, все як має бути. Тому він йде до нашого кошика. Ось так. Ух ти, який. Я його по шапці пізнав. Ось так, в ягіднику сховався. Але шапочка його видала. Такий підосичник червоний. Іду ось такою дорогою в лісі. Погляньте, який гарний. Прямо серед дороги виріс. Підосичник червоний. Бачите, по цій дорозі. У лісі сухо, потрібен дощ. Він хоч і був там на днях, але такий він, бачите, воно швидко вже все й повисихало. Так, по одному знаходимо. Ну, йдемо далі. Ось такий шапка так його видала з-під листя. Зачервоніла. Теж такий гарний, бачите, підосичник. Да, сухо. Потрібно якийсь, щоб дощик пройшов, то тоді було б, ну, краще, я думаю. А так, дивіться, непоганий такий.
Ось ще такий понад стежкою. <laughs> Його вже жук геть повністю тут поїв. А ось він сидить. Це. Да? Паскудич. З'їв гриба. Ну, їж уже й далі. Ой. Все хоче їсти. Все хоче їсти. Так, ми щось будемо шукати краще. Походимо тут зараз в такому березнячку. А що тут у нас? Здається, теж підосичник. О, чи підберезник? Ні, підосичник. Ось такий. Ну ось, як завжди, традиційно ми заходимо, ну, майже кожну грибалку нашу, кожен похід до ось такого грибника. І, як завжди, тут підосичник червоний. Бачите, який гарний. Вони тут теж ростуть. Неодноразово ми тут знаходили їх. Ну, там я бачу ще один. Скористаємось такою нагодою. Позбираємо їх тут. Подивимося. Може, щось і краще буде. Це ж таке. Так, що тут? І ще он бачу, ну то вже нехай він тут залишається. Так. Вже нехай він залишається. Є тут бо мимо підосичників ще ростуть. Тут багато різних грибів. Буду показувати вам. Тут є і сироїжки, і червоні, і зелені. Ось червона, наприклад. Ну, зараз походимо, подивимось. Ну, вони чистенькі. То, що вони на вигляд такі, бачите, вже десь щось під'їдене, ну то нічого страшного. О, ось так. Ну, ось у нас іще один. О, так, бачите. Як він виріс тут самим деревом. Ну, такий він, <laughs> бачите. Трошки його підпартачило. Лісові мешканці, ну, нічого страшного. Ну, такий він, бачите, чистенький то. До кошика, звісно.
Ось у нас червона сироїжка. Показую вам. Є вони тут, їх тут багато. Ось. Ще. А ось уже зелені голубінки, чи як на них. Там на них по-різному говорять. Бачите, які ось вони. Але хто давно на каналі, ті знають, що я їх не беру. Тому ми їх залишимо, кому вони більш потрібніші. Хтось прийде та й хто їх бере, той позбирає. Ось так. Мені вистачає якби і цих, тому я не беру їх. А ось погляньте. Дивіться, який у нас це на сьогоднішній день перша в нас така знахідка. Перший білячок ось такий. Бачите, який він виріс уже гарний. Ну, він уже, звісно, віджив, як то кажуть, своє, вже старий. А факт в тому, що він тут, бачите, ріс. Дорога ось отако йде. А він отак ось. І ніхто його не помітив. Зараз подивимось. Хоч так, ну, заради цікавості, який він. В цьому році в нас з біляками, бачите, не дуже так попадаються. Може ще осінь попереду, ще буде у нас вересень, жовтень. Такі вони, це теж грибні місяці. Ну що, хочу сказати, що він може бути і чистий. Зараз <laughs> подивимося. Я вам покажу. Да. Ой, я його трішки замазав, ну нічого. Ось бачите, він абсолютно чистий. Це я його вже замазав своїми пальцями, доторкнувся. Ось на цій половинці можна глянути, бачите? Чистенький грибочок. Ну такий він уже під'їдений, старенький. Але ну нічого, він тут уже й залишимо його тако. Хай він тут свої спори розкидує. Слимаки його, миші доїдають. Хоча такі гриби ще можна сміло сушити. Бачите, він чистий абсолютно. І ще такий десь.
Ну, а ось теж, бачите, підосичник. Він теж вже такий він. Старуватий, страшнуватий, поїдяний. Ой. І ось іще один. Такий, це ще більш-менш може бути, куди ще не йшло. Зараз подивимось. Оп. Зламаю його. Зараз ніжку подивимось. Ось так зробив, надрізав шапочку, вона чиста, ніжка теж чиста. Ну, візьмемо. Вже. Того я залишив, він. Ось він тут. Нехай він остається, ми вже ще походимо, тут пройдемось, глянемо, може десь ще щось знайдеться. Ну, а ось дорога, тут ще ходжу, тут кручуся в цьому лісі. І ось край дорозі, ось так як він є. Я вам показую, в такому вигляді я його так знайшов, він лежав ось отак. Я не знаю, може його хтось із звірів тут бігав та збив. Ну, але він такий, наче нормальний. То зараз подивимося, якщо нормальний, то заберемо. Так, він нормальний, він чистий. Без хробаків то. Зараз немає чим вже перебирати. Ну, зараз уже якби я вийшов з того грабника, йдемо назад, хочу ще зайти. Ну так уже як по путі ми вже йдемо, то зайдемо ще раз, будемо проходити оті березнячки, де там берези ростуть, таке, може ще деякого підосичника знайдемо. Ну, бачите самі, що зараз воно якби не дуже, що є, то є. <laughs> Що маємо, то й маємо. Ну, вистачить і цього. Ще осінь буде попереду. До того ж я, ну, сьогодні якби по-старому, чи як, сьогодні ж 19 серпня, це ж якби свято, яблучний спас, ну це як раніше було, а зараз же ж видумали вже ж якось по-новому, я не знаю, як правильно, чи сьогодні, чи по-новому, оці УПЦ, ПЦУ, я на цьому ну, взагалі не розуміюсь. Я звик, як раніше, а там ті числа, місяці, як празднували, святкували, не святкували. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, я так особо вдома не планую нічого робити, щоб там нагрішити. Чи як, просто <laughs> так сказав вам, нагадав, чи як. Бо одні так признають, інші так. А як воно правильно, я не знаю. Так що якось так.
Ну, ось ми вже зайшли до такого лісу, йдемо назад і ось з такого підосичника можна й забрати, звісно. О, такий. Щойно ми поклали до кошика нашого підосичника, і ось я так щось голову підняв. Погляньте, неподалік. Ось такий. А ось біля нього ще такий. О! Ну, бачите. Добре, що і зайшли сюди. Дивіться, ну цей гарний. Цей гарний. Так само і цей буде. Ось так. У нас вже й сонечко з'явилося. Вийшло із-за хмар. Сьогодні такий день, якби, ну, такий трошки похмурий. Не сильно так, щоб і спекотно було, бо як спекотно, теж погано ходити. І взагалі мені на сонці, ну, не рекомендовано бути. Ось такий вони мають вигляд уже, бачите, в почищеному вигляді. О. Ось так. Ну, зараз тут обійдемо та й потихеньку назад будемо йти. Ух ти, а тут теж такий, о, потужненький. Крепко сидить. <laughs> Не хоче залишати своє насижене місце, як у нас деякі чиновники. Гриб і той розуміє, що. О, дивіться, такий. Ось подивіться, який якраз на прості променя сонця. Ось такий теж гарний. Забираємо, звісно.
Ось погляньте, який. Бачите, який. Я навіть не знаю, що з ним робити, чи залишити його тут, чи забирати. Я думаю, що він може бути і нормальний. Він вже в мене там воно таке, як цей, вистачає в кошику. Не знаю, нехай може залишається слимакам, різним жукам, мишам. Тому, як бачите, в мене воно в кошику є такі ж самі. Мені вистачить і цих, якщо навіть ми нічого більше і не знайдемо, то мені вистачить і цих. Я залишу того, хай остається. Щось треба залишити, бо все забирати теж. Нехай щось буде і лісовим мешканцям. Вони теж хочуть їсти. Ось показую наш сьогоднішній результат такий. Трішки назбирали підосичників. Ну, я думаю, вистачить. Це в мене цього разу кошик вже більший, ніж попереднього. Тоді, коли ми в неділю ходили. Ну, з мене вистачить і цих. Ну, ось так. Зараз я вже йду до свого місця призначення, звідки я вирушив. Буду закінчувати сьогоднішній вже такий грибний похід. Результат ви бачили. Ну, нагадую, сьогодні у нас 19 серпня 2025 року. Це так, я все документую <laughs> для історії, щоб потім порівнювати там, ну, там з іншими роками, сопоставляти і дивитися, як в тому році було, як в іншому. Ну, так, для себе я так <laughs> це роблю. Ну що, як завжди, всім хочу подякувати всім, хто був разом зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, лайки, підписки. Хто не підписався, можете підписатися. Ну, звісно, якщо це ви хочете, якщо це вам потрібно, я нікого не змушую. Ви вирішуйте самі. <laughs> Я так вам просто, типа, <laughs> нагадав. Ну що, як завжди, бажаю вам всім, вам, вашим родинам міцного здоров'я, щоб все у вас було добре. Не знали ніяких ні бід, ні горя, нічого. А саме головне всім нам мирного неба. Бережіть себе. До нових зустрічей.